Привіт усім! І сьогоднішня тема відео — це твій перший макіяж. Ось це відео буде корисно для тих, хто тільки починає робити макіяж, тільки будуть мати перший макіяж і хочуть дізнатися всяких порад. Ось. І також це буде корисно для людей, які вже робили макіяж, так? Тобто для всіх людей. У мене є ось тут листочок з списком, про що я маю говорити, ось, тому що там дуже багато пунктів, порад, і я хочу нічого не забути, ось, тому я інколи туди буду на той листочок дивитися. Давайте почнемо. Я не мала досвід ще з skincare, і я не маю реально уяви, як треба підбирати всі ці засоби. Це не дуже така легка справа, мені здається, навіть і важче, ніж підбирати косметику декоративну. Ось тому, ну, я вам, на жаль, не маю щодо цього ніяких порад. Ось зараз, що я зробила, це зняла мій макіяж, і я завжди після того, коли я знімаю макіяж, бо я дуже часто <laughs> знімаю макіяж перед сном і перед відео, що зробити знову макіяж, ось. І щоб не було від міцелярки таке терка така шкіра, я наношу туди крем. Тому це такий лайфхак для б'юті-блогерів. І взагалом це досить непогано, але я це не завжди роблю, тому що моя все-таки шкіра жирна більш. І тому, ну, це для мене не файно. <laughs> Тож, я маю досвід макіяжу, але я порахувала, що я десь скоро приблизно буду мати рік досвіду в макіяжі, такому серйозному, вже самостійно я роблю макіяж. Ну, загалом мене мама почала десь малювати в 9 років, але мама мене сама малювала. От. Але вона тоді мені вже розказувала, що там всякі порадоньки, всякі такі штуки. Ось тому, ну, я трохи вже знаюся, знаєте, на макіяжі, але все-таки не дуже багато, тільки рік. З одного боку це багато, з другого ні. Ну, почнемо з тону. Взагалом починати, якщо ви наносите тон, то треба з нього. І це не обов'язково складова макіяжу, але якщо ви все-таки вже придбали тон, або хочете придбати, або хочете просто про нього дізнатися, то з нього треба починати. Ну, тому що це, по суті, логічно якось, напевно. Бо, наприклад, якщо ви хочете нанести рум'яни, якщо ви після рум'ян будете наносити тон, то тих рум'ян вже майже не буде видно. Тож в мене тон від Deli Plus Color, і взагалом До тону треба підходити дуже акуратно, тому що треба звертати увагу на сам тон, сам колір, чи він вам підходить. Ось. Тому що якщо він буде затемний або засвітлий, то це буде видно. Бо ви наносите тон на ціле обличчя, і це реально видно. Розташування тону. Розташовувати тон треба дуже добре, в всіх місцях, треба ні про яке місце не забути. Ось, бо це буде видно, якщо ви про якусь зону свого обличчя забули. Зараз я вам покажу деякі зони, про які найчастіше просто забувають, не чоло. Тож, це ось тут під носиком, це дуже важливо ось тут наносити. Ось тут треба теж не забувати. Ось тут біля вушка. Не треба прям там наносити, але треба не забувати туди хоч трошки розташовувати. Ось, і я вам раджу наносити ще, ну, розташовувати ще свій тон до шиї. Розташовувати тон можна спонжем або кісточкою. У мене є і то, і то. Колись я розташовувала спонжем, оцим от боком. Якщо ви хочете спонжем розташовувати, то треба ось цим от боком розташовувати. Ось, але зараз я кісточкою користуюсь. Тож, якщо спонж, то його треба перед розташовуванням намочувати. Я думаю, що це досить відома тема в інтернеті, але якщо ви ще не знаєте це, то це важливо. Ось я інколи забуваю про це, ну нічого. І недавно я купила кісточку, тож підбирати кісточку треба не по призначенню, ну, можна по призначенню, але головне по вашій зручності. Ось. Так би це була кісточка для контурингу, але для тону, призначена для тону, вона якась така була, ну, коротше, вона мені не дуже сподобалась, от. Тому я вирішила купити ось це от саме. Я нанесу ще більше тону, тому що я з вами дуже багато говорила, і він трішечки засох. І взагалом я дивувалась, чому, коли я дивилась б'юті-блогерів, коли я ще взагалі самостійно не малювалася, я дивувалась, чому блогери б'юті не наносять ось сюди і ось сюди тональний. Можна туди наносити замість консилеру, наприклад, так? Але переважно туди наносять ось сюди особливо, ну, тільки консилер. Тож, ось так от плавно я перейшла до консилера, до теми консилера. У мене консилер від того самого бренду, що тональний. І взагалом консилер теж треба підбирати тон.
Так, теж до цього треба відповідально відноситися, але це вже не так вже важко, як з тоном, так? Тому що консилер все-таки може бути засвітлий, і це не буде дуже видно, але в деяких випадках все-таки, якщо ви підібрали вже, купили тон за світлий або за темний, бо я його купила, нанесла повністю, це було моє ще й день народження, це взагалі був капець. Я така, він мені затемний. Потім цей ефект зник. Ось, інколи такі бази бувають. Але якщо все-таки він затемний або засвітлий, якщо засвітлий, то треба більше нанести контурнгу, якщо затемний, то більше нанести консилер. Консилер теж можна спонжем або кісточкою. І, звичайно, що можна і пальчиками. Але я вам скажу, в мене був досвід, що це не дуже зручно. Мені було дуже боляче це робити, бо, ну, якщо ви ще й це кожен день будете наносити консилер і кожен день там терти, втирати цей консилер, це буде страшне. Ще й тоді в мене був не цей консилер. Від тої самої марки, бренду консилер, але не цей, бо цей все-таки якийсь такий рідший. Ось, а той, що в мене був, він був якийсь такий густуватий і засихав дуже швидко. І, коротше, це треба було терти страшне як. І потім я купила цей спонжик. Все-таки я вирішила розташовувати консилер тільки спонжем. Ось, не кісточкою, я, чесно, кісточкою не пробувала, але щось, ну, мені здається, що для мене зручніше все-таки спонжем. І треба не за великий спонж брати. Ось. Звичайно, консилер не тільки на ось ці от зони наносять, і на ось ці от, ще можна на ось цю, на цю ті-зону, там, де у вас прищики. Але якщо ви хочете реально замазати ваші прищики, то купляйте для цього. Я думаю, що ви, якщо ви вже шукали щось типу з продуктів косметики, то ви бачили ось такі от зелені або якогось ще іншого кольору консилери. Тож, зелений саме від прищів, його замазувати треба зеленим і потім наносити консилер або тональний. От, і інші по іншому призначенню. Я вам, можливо, ось тут впишу, якщо я знайду ту інформацію. Бо я шукала і купила. І це ще для синяків, якщо ви хочете їх насмерть знищити. Ось, але з моїми синяками це щось чомусь не працює. Тож, після тону і консилеру по правилам макіяжу треба наносити Оформлювати очко наше. Тож я починаю завжди з тінів, не з туші, тому що туш в мене є, ну, стає білою, якщо я перше туш наношу, а потім тіні, бо тіні там спадають, як то кажуть. Тож оформлення ідеї макіяжу для очей є дуже багато. Я зараз візьму інший листочок і подивлюсь, бо там їх реально багато. І то я не всі перечислила, і, ну, можливо, вам щось, якісь ідейки дасть ця інформація. Збільшення ока, зменшення, siren eyes, smoky eyes, стрілки айлайнером або стрілки тінями. Я сьогодні вирішила зробити стрілки тінями. Це дуже-дуже цікаво, реально вау, просто. Тож, щоб робити цю стрілку, потрібно ось така от якась кісточка. Ось. Це взагалом кісточка для брів. І вона така скошена. Ну, взагалом, що треба, це таку тонесеньку кісточку. Тож, ви вибираєте будь-які з палетки ваших тіней. Тіні, так, блискучі, не блискучі. Я зараз мені дуже подобається ось ті от якісь з оцих от наносити як стрілки. Вони дуже красиво так виглядають. Ось. Тож, треба це чимось намочити або водою, або міцеляркою. Тож тут нічого нема важкого, бо айлайнером це трішечки важче робити стрілку. Ось, а цим тут, по суті, і не дуже і видно. Звичайно, що можуть бути дуже токсичні, так би, тіні, але, ну, це легше, ніж айлайнером. Ось так вийшло, і я ще тою самою кісточкою люблю наносити всерединку. Ось так, я щось не дуже нанесла багато тінів, ну то таке. Наступне, що потрібно наносити на очі, ну, за бажанням, звичайно, що це туш. Але перше, я і роблю це після туші, але я тут маю ось такі от білий колір тінів, можна і використовувати замість цього консилер. Я люблю наносити сюди. Ось, це робить такий якийсь цікавенький ефектик. До речі, айлайнер, якщо ви хочете робити стрілочки, для початківців я купила неправильний айлайнер, і мені давалось зробити стрілки дуже важко. Стрілки — це нелегка справа, але я потім ще один купила айлайнер, ось ось таким от аплікатором. Цим набагато легше наносити, робити стрілки, повірте. Ось тому, якщо ви шукаєте айлайнер, краще купіть з таким аплікатором. Якщо ви хочете, щоб вам було не дуже важко, який я користувалась, він просто розтікався. Тож перед тим, як я наношу туш, я використовую curler, Карлер, ось така от штучку, яка закручує віки. Це, знову ж таки, не обов'язково, але мої вії досить такі довгенькі, і коли я на них наношу туш, і коли вони не закручені, так просто рівні, ось такі от, то, ну, це не дуже красиво виглядає, тому я вирішила все-таки купити ось цей от curl. Ось так спершу це трошечки дивно виглядає, так, бо воно ще досить так закручене, але потім воно опускається і нормалізується. Тож я вже профарбувала мої війки, і наступне це буде рум'яни. Але загалом, якщо ви хочете робити все-таки макіяж, ви маєте дослідити, вам подобаються блискучі чи матові косметики, продукти. Це не тільки <laughs> стосується до рум'ян, рідкі чи сухі, і чи вам подобаються зволожуючі. Ось, я вже оприділилася з цим, мені все-таки не повністю подобаються блискучі, але водночас і подобаються. Я люблю все-таки матуючу основу, і я люблю такі зволожуючі основи, консилер і тональний, тому що мені якось краще стає на лиці. І коли ви все-таки оприділитеся, що вам подобається, то ви будете вже знати, чи ви хочете наносити хайлайтер, чи ні. В мене, чесно, це змінювалося, але тож, виявляється, тон хайлайтеру вам теж може не підійти, так? Тобто, якщо у вас попався якийсь засвітлий хайлайтер, він буде негарний і неправильно виглядати. Звичайно, що це не кінець світу, все-таки макіяж – це ваша справа, але це неправильно. <laughs> Так, я до цього за цим не слідкую, але я це знаю. Тож, хайлайтер треба так само підбирати, як і консилер, майже такого самого тону. Тобто хайлайтер має трішечки бути світліший, ніж ваш тон шкіри. Наносити хайлайтер можна просто дуже багато де, чуть не на все лице, чесно кажучи, та дуже багато. Тому не бійтесь, якщо ви все-таки хочете його наносити, то ви можете наносити багато його де. Тож, я один пункт забула. Це брови. Я не оформлюю свої брови, і я, якщо ви, я не знаю, що я перше виставлю, але якщо ви подивитесь чи дивилися мамина, я малююсь маминою косметикою, то ви там, ну, ви побачили і зрозуміли, що я не вмію користуватися олівцями для брів. І взагалі оформлювати брови я не вмію. Я, звичайно, що хотіла би гель для брів купити.
Або мило, але я щось такого не знаходжу. От. Тож, що ви можете зробити так на безкоштовній, можна сказати, основі, нічого не купляючи. Я думаю, що всіх вдома є крем, можна просто свої брови намасти крем, щоб вони не вилітали як якісь дурнуваті. Ось я вже це давно не роблю, але мої брови досить такі непосидючі. Тому мені інколи треба таке робити. Контуринг. Це теж не обов'язково складова, але мені це дуже треба. В мене зараз це не дуже видно, знаєте, як коли, але моє чоло дуже величезне. Англійський чоло – це forehead. Так? Туди мають влізтися 4 пальчики. Але, як бачите, там ще п'ятий може влізтися. Ось це так до бровів. От, тому в мене досить велике чоло, і мені треба сюди контуринг, але я не можу нічого знайти з контурингової косметичної продукції. Я навіть не знаю, як це називається, оці от штуки для контурингу. Ось, тому я, на жаль, вам з цим не можу нічого порадити, але реально контуринг дуже змінює, якщо ви його професійно зробите, він дуже змінить ваше лице, реально, тому з ним треба ще й бути обережним. Наступне це олівці. Олівці для губ і для очей. Тож, взагалом, в мене не дуже вони, ну як так м'яко сказати, не дуже красиві на мені, ні я, ну, і для очей, і для губ мені не дуже підходять, ось некрасиво досить вони виглядають. Тож, лайфхак для очей, олівець для очей, якщо ви теж страждаєте з цим, так, те, що вам не дуже вони підходять, ці олівці, то потрібно просто нанести їх, так, і розтушувати. У мене є тут така спеціальна штучка для розтушовування, але ви можете, якщо ви такої штучки не маєте, можна розтушовувати пальчиком. Не бійтесь, ви, напевно, собі око не виколите. До речі, під час макіяжу дуже важливо, дуже освітлення. Я знаю, що це <laughs> майже неможливо, але зробіть таке освітлення, в якому ви будете приблизно перебувати. Ось, і тоді робіть в такому освітленні макіяж. Тоді у вас все буде файно, <laughs> все буде добре. І губи, це потрібно. В нас є губи не дуже рівні, так? Тож в нас є реальний такий яскраві губи, так? Контур губ, і ще є не дуже. Тож, ви маєте цей яскравий контур обвести і потім з'єднати це з тим неяскравим. Я надіюсь, що ви це зрозуміли. Тож, з помадами і з блисками це вже набагато легше, там нічого ніби складного і нема.
Тож, я надіюсь, що це відео було для вас хоч трошки корисне, що ви щось дізнались для себе корисне. І якщо вам це все-таки відео було корисне, я знаю, що я вже тисячу разів сказала корисне, але <laughs> то ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. І до зустрічі! Па-па!